Вітаю вас, друзі! Після вчорашніх американо-російських перемовин у Москві, сьогодні з одного боку міжнародні ЗМІ гучно повідомляють про план Трампа, що дозвіл Росії зберегти окуповані українські території начебто є остаточним, і що президент США Трамп висунув Україні ультиматум. Або Україна погоджується з його так званим мирним планом, або втрачає підтримку Сполучених Штатів Америки. Проте, з іншого боку, ЗМІ цитують чергові гучні заяви президента США, який сьогодні заявив, що основні моменти угоди щодо України узгоджені, і водночас Трамп почав вимагати від Зеленського негайно підписати угоду про корисні копалини. В соціальних мережах він написав наступне. Затримка становить щонайменше три тижні. Сподіваємося, що угода буде підписана невідкладно. Причому слово «невідкладно» Трамп написав великими літерами, і таким чином ми бачимо, і зважаючи на заяви, повідомлення від самого президента США, а також на інсайди міжнародних ЗМІ, що Трамп продовжує шантажувати Україну, продовжує тиснути, зокрема і цією угодою щодо корисних копалин. Але стосовно Росії, то Трамп не чинить тиск. Більше того, вчора ввечері він фактично відмовився від своїх слів і скасував так званий дедлайн для миру між Україною та Росією. Все, жодного тиску на Москву немає, немає вже жодних заяв до кінця цього місяця, до кінця квітня, дедлайнів немає. Як домовимось, так і буде. А на Україну тиск продовжується. Проте Україна залишилась не наодинці, Україну підтримує Європа. Сьогодні міжнародні ЗМІ, зокрема видання Reuters, повідомляють, що Україна та Європа відповіли на пропозицію Трампа щодо миру. Загалом, якщо підвести підсумок цієї пропозиції, то територіальні питання будуть обговорюватися та вирішуватись після повного та безумовного припинення вогню. Саме так, на чому раніше багато тижнів поспіль Трамп наголошував, що спочатку має бути повне перемир'я, а потім домовлятися. А зараз, коли Трамп пішов на договорняк з Путіним через Віткоффа, то вже ні-ні, тепер уже без перемир'я, без повного припинення вогню. Ні, Європа разом з Україною наполягають саме на цьому. Спочатку повне безумовне перемир'я, а вже потім домовлятися. Щодо вимог України. Я в одному з попередніх випусків говорив про це детально, але ЗМІ пишуть міжнародні, зокрема видання «Телеграф», що Київ направив Трампу п'ять вимог щодо мирної угоди з Р Ф, зокрема не визнавати Крим російським. Україна чітко стоїть на позиціях, що мирна угода має відповідати міжнародному праву, статутам ООН. Все має бути згідно чинного міжнародного законодавства. Стосовно заяв президента України. Зеленський не реагував на такі вимоги від президента США щодо угоди про корисні копалини, але зазначив, що Україна очікує від США сильних гарантій безпеки, як у Ізраїлю. І, за його словами, Україна очікує військового контингенту європейських партнерів.
Я хочу нагадати, що декілька тижнів тому була пропозиція від прем'єр-міністра Італії Мелоні, що для України можна щось організувати на зразок п'ятої статті НАТО, що має бути певний формат. І щодо такої пропозиції, то президент України підтримав цю пропозицію і вчора повідомив, що Україна пропонує партнерам формат захисту, подібного до п'ятої статті договору НАТО. Але очікуємо на реакцію від партнерів і насамперед від Трампа, від Сполучених Штатів Америки. Ще щодо заяв від президента. Вчора ввечері президент повідомив, що він поставив задачу Міністерству закордонних справ щодо П П О, щодо посилення України. І, зокрема, він повідомив, що Україна запропонувала конкретні угоди для закупівлі «Петріот» у США. Також президент підкреслив, що Україна хоче отримати ліцензії на виробництво як самих систем П П О «Петріот», так і ракет до них. Але, як ми знаємо, Трамп відповідає відмовою, проте Україна продовжує надалі наполягати, продовжує тиснути, особливо зважаючи на те, як Трамп вимагає від України підписати угоду про корисні копалини. І при цьому жодних гарантій безпеки він відмовляється надавати, і при цьому навіть відмовляється не те, що продати ліцензії, а й продавати ракети до систем П П О «Петріот». Але Україна має надалі продовжувати робити свою роботу і продовжувати тиснути, тому що нам потрібен захист від російського терору. Щодо заяв з Росії. Є заява від Лаврова, російського міністра закордонних справ, який сьогодні повідомив, що Росія розглядає серйозні пропозиції щодо України, і не лише розглядає пропозиції, а й сама висуває серйозні пропозиції. Вчора російські ЗМІ повідомили, що спеціальний представник президента США Віткофф, коли він покидав Москву, то він отримав послання Путіна для Трампа. Що в цьому посланні невідомо, але уже після того, як відповідно Трамп отримав це послання, він сьогодні почав робити заяви, що начебто уже основні моменти угоди узгоджені. Цікаво, що російські пропагандисти сьогодні задаються питанням, а чому у Росії немає так званого мирного плану? Що США і Україна свої мирні плани представили, а що вимагає Росія, невідомо. Але щодо цього є відповідь від Лаврова, який сьогодні підкреслив, що Росія не обговорює деталі перемовин публічно, як Зеленський. Почав критикувати президента України і говорити про те, що буцімто в Кремлі так звані ввічливі люди. Але Москва, як ми знаємо, вона свої цілі змінювати не хоче, вона вимагає повної капітуляції України. І, звісно, що може озвучувати Москва, який так званий мирний план? Москва озвучує лише ультиматуми. Той ультиматум, який Путін проголосив чотирнадцятого червня минулого року, вона періодично його повторює. Хоча останніми днями, можливо тижнями, вже менше про це говорить. Тому, що вимагають пропагандисти, незрозуміло.
Ще що важливо. Вчора ввечері президент України Зеленський повідомив, що днями можуть відбутися дуже вагомі зустрічі, які наблизять тишу для України. Водночас міжнародні ЗМІ пишуть, що Київ пропонує саміт у Римі на тлі прощання з папою Римським Франциском. Також потрібно підкреслити, що сьогодні уже в Рим прибув Трамп, президент США, прибув також президент України Зеленський, і, до речі, уже перша зустріч і перші перемовини такі коротенькі відбулися. Про що говорили, які, можливо, ще будуть перемовини у Римі, ми поговоримо уже у вечірньому випуску. Але привіталися, провели таку коротеньку зустріч. Міжнародні ЗМІ пишуть, що Трамп сьогодні в Римі зустрінеться також з Мелоні, ну це, звісно, з прем'єр-міністром Італії, з прем'єр-міністром Великобританії Стармером, а також з президентом України. Тому очікуємо додаткових новин, інсайдів та повідомлень. Загалом, щодо цього так званого мирного плану Трампа, то деякі російські експерти, політичні оглядачі, наприклад, Анатолій Несміян, пишуть, що його можна назвати миром в обмін на землю, і що в цілому це так званий робочий принцип завершення конфліктів, але він створює нестійку систему, яку можна підтримувати лише постійним витрачанням ресурсів. І що Москва буде вимушена утримувати величезне угрупування військ на тимчасово окупованих територіях, вимушена буде витрачати кошти не лише на їх утримання, а ще й на інфраструктуру відповідну, потрібно буде їх підтримувати. А уся ця путінська ідея з так званою демілітаризацією, вона відповідно провалюється і залишається лише лозунгом, тому що рівновага має бути, і якщо в Україні, наприклад, не буде миротворців безпосередньо, то в будь-якому разі Україна має мати сильну армію, щоб була знову ж таки рівновага, і що Кремль буде вимушений погодитись на це. Я хочу підкреслити, що нещодавно на днях в міжнародних ЗМІ, насамперед британських, було повідомлення, що Британія розглядає не лише варіант направлення в Україну миротворців, а й розглядає такий варіант, щоб взагалі в Україну не відправляти миротворців, а забезпечити, гарантувати Україні підтримку з повітря і з моря. Загалом, щодо підтримки з повітря, якби країни Європи надали таку зараз підтримку Україні, то можна було б швидко завершити цю війну перемогою України, просто отримавши перевагу в повітрі. Проте такого рішення немає, лише зараз обговорення щодо миротворців, щодо гарантій безпеки для України. І зараз обговорюється так званий трампівський мирний план з певними, можливо, корективами від Європи і України, тому що є пропозиції. Невідомо, про що там вчора Трамп домовлявся з Путіним через Віткоффа, можливо, там черговий договорняк. Але про це ми дізнаємося дещо пізніше і в наступних випусках будемо говорити більш детальніше, тому що поза всякими сумнівами будуть певні витоки, будуть інсайти.
Щодо новин на Росії. Нещодавно було повідомлення від видання Reuters про те, що Росія знизила оцінку доходів від експорту енергоносіїв на п'ятнадцять відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році. І загалом до дві тисячі двадцять сьомого року Москва очікує зниження доходів. І більше того, вчора в російських ЗМІ з'явилось повідомлення, що росіянам уже почали радити готуватися до подальшого підвищення податків через падіння цін на нафту. Тому очікуємо добрих новин і неприємних для Кремля. Тому що уся ця московська імперія, вона тримається на енергоносіях. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Вчора Україна заарештувала на Дунаї судно тіньового флоту Путіна з українським зерном. Це судно перевозило п'ять тисяч тонн пшениці, і ви тільки собі уявіть, що Москва планувала продати зерно з тимчасово окупованих українських територій Європі. Не куди-небудь там в країни Азії чи, можливо, Африки, а саме в Європі. І зараз такий неприємний поворот для Москви. Вчора щодо цього пропагандисти дуже гучно верещали, але Україна знає, що робити. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.